Отакий от добрий вечір. Спекотно, дуже спекотно. Фонтанчик тема. <laughs> Ця андатра вже накупалася, да? Вже наплюкалася. Ті сидять, відпочивають. Лисенятко, що ти лазиш? Симулянт. Симулянта впало в ухо, мабуть, будуть мінятися зуби. А ти куди там лізеш? Чудо ти! Гіля копія! Лисеня, що там? Що там? Щоб, скажи, його тако вмочить, оце, це лазить, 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 лазить. Щоб його оце вмочить, да? Хулігани! Хулігани! Щоб, скажи, його тако мочануть, інтересно. Лисенок любить оцю кісточку. Бери. Ні? Симулянт, іди сюди. Не будь задавакой. Мала. Тільки оп. Взять. <laughs> Симулянт теж ту кісточку любить. Що ви хочете від мене? Я вас хочу познімати, ви мені на руки лізете. Дивізяки. Симулянт, іди сюди. Іди в толпу. Мала, що ти там шорти стягуєш з мене? Лисенятко, мамине лисенятко. А, хто мене так кусає? Ти, нахалюка. Ти нахалюка. Хто там кусається? Люцик. Ланкасар. Леора. Люцик? Ти Люцик? Да, скажи, я Люцик. Скажи, мені подобається те ім'я. Ай, блін. Лантарія. Опа. Що таке? Що таке? Що ти хочеш? Що ти хочеш? Що ти хочеш? Побіситися, да? Да? Симулянт. Симулянт, блін, буде в мене симулянтом. Все. Тин-три-ти-тинь. Нападаємо, малышня. Хаба. Хаба. Лисеня. Лисеня перемагає, молодець. Давай, чеши. Оджо, хорошо. Бач? <laughs> Люцик, давай. Люцик, я в тебе вірю. Давай, давай, тащи. Апортировщик, да. Скажи, я буду работать на рукав. Тш. Мала, ти що, мене хочеш розбути? Нахал? А ну, ось, вірьовочка. Чик-чик-чик-чик. Чик-чик-чик. Що ти там робиш? Гляньте на неї. Що ти там робиш? Ти, чудо! Чудо! Що, Єля копія? Ай, Люцик, блін, не кусайся ти.
Що вам дать? Ось. Дайте, оп. <laughs> Ту-ду. Давай, симулянт, давай, давай. Давай я тебе переверну цією стороною. Давай, опа, тащи. Давай, гада. Держи. Держи. Ай, хорошо. Мала. Кто следующий в паровозик? О, да, отлично. Симулянт, отлично. Люцик, тяни. Ага. Ой, ти такий впертий, диви. Тяни, тяни, малий. Перемога буде за тобою, я вірю. Малий такий, так подожди, це мама мені давала. Вообще ти тут симулював, симулював. А ця прицепилась до моїх тапочок. Давай, ача. Давай, лови. Давай, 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 давай. Красотун, молодець. Держи. Забери в мене. Угу. Угу. Давай, мала. Давай сюди на скраєчку, на тобі скраєчку, що тобі руки гризеш. Ну. Так, ну, ага. Ні, не за що ти пригаєш? Що ти пригаєш, таку кнопка. Дрить. Ну? Симулян, тобі надо все, да? Скажи, всі ігріші игрушки мої, всі мої. Хто мене кусає тут? Хто з мене стягує шорти? Мала, наш ти мене роздіваєш? Красотуни мої! Ох, красотуни мої! Ох, красотуни! Мамины любимки. Да? Мамины любимки. Люцик. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. А, боляче! Голос! Давай голос! Люцик, голос! Голос! Ну? Голос! Молодец, голос, молодец! Отлично! Давай еще раз. Голос! Хорошо, молодец! <laughs> Бачили? Вони в мене отсюда виїдуть дресовані. Будуть сидіти, лежати, давати голос, Люцик. Люцик, голос. Молодец, отлично, молодец. Ай ти умняха. А ці мої шорти тянуть, блін. Ей, деточки. Пусти, господи. Так зайди до вас одіта, вийдеш роздіта. <laughs> Жульё. Нападай. Там есть классный мячик. Зараз покажу.